Бій.
Зустрічайте, Дмитро Плешаков!
А ми зустрічаємо Плешакова Дмитра.
Та Одеса, тридцять два роки. Ну а зараз хотілося б запросити у цей ринг єдиного представника не України, а сусідньої Молдови. Що це за звук такий? Ви з Молдови чи що? А, це просто фотографуєтесь. Друзі, запрошую до цього рингу у синій кут боксера з міста Кишинів. Йому двадцять сім років. Андрій Санжура!
Друзі, перевірка звуку, як чутно. Тимур, тут до тебе питання, чи бився ти вже? Я так розумію, що в профіках.
<clears throat> Нет, не бился. Э, можно боксировать с шестнадцати лет, а мне только пятнадцать.
Отже, друзі, черговий поєдинок нашого боксерського вечора.
Но все впереди.
Поєдинок номер сім. Вагова категорія до сімдесяти п'яти кілограмів. Дмитро Плешаков, Одеса, Андрій Санжура, Кишинів, Молдова.
Так, ну що, починається сьома пара в нашому головному карді сьогоднішнього вечора.
Перший раунд.
У червоному куті Плешаков Дмитро б'ється проти Санжура Андрія у синьому відповідно.
Ой, хорошо по печени опять же. Все уже заметили, что все бойцы сегодня активно прорабатывают печеночку.
Потужно хлопці починають. Гарний захист у Дмитра. Так, ну, я вангую. Не знаю, чи цікава моя думка комусь.
Так, нижче пояса бити не можна. Всі ж читали, так?
Ось, особисто, що Дмитро Плешаков переможе нокаутом.
Цього тижня.
Так как он начал бой, <laughs> мне тоже так кажется.
Дуже влучно б'є і дуже сильно вкладається в кожен удар.
Активно, да.
Але, але і Санжура Андрій його, відповідно, якісно зустрічає. Тільки що був дуже гарний і потужний аперкот від Плешакова.
З захистом у Плешакова прям все добре. Бачить він майже кожен удар
Хорошо. Ой.
Андрія. Накидують, накидують, да, нормально один одному.
Хороший размен у них. Работают в ближнем бою боксеры.
Тільки що міг залетіти правий боковий. Але Андрій робить крок назад.
Хорошо.
І ось зараз вже боковий залітає саме від Плешакова.
Видим сечку над левым глазом у Димы.
Знов на відході намагався боковий. Тимур бачить січку, да, каже у, у Дмитра.
Так, над, над левым глазом.
Точніше, над правим. Да, дійсно, там є невеличке розсічення. Ой, хорошо по корпусу тільки що Плешаков Дмитро пробив.
Хорошо по корпусу.
Впевнений, що цей удар Андрій відчув.
Ой, хорошо.
Ще один. Вже в голову.
Надо добавлять Диме.
Секунд п'ять залишається, і зал скандує Дмитро. Кінець першого раунду.
Отже, перший раунд. Дякуємо, що підтримуєте боксерів. Я чую, що більшість
Хорошая концовочка.
Крутий бокс, круті хлопці.
вболіває за одесита, за Дмитра Плешакова.
Друзі, а я нагадаю, що на екранах трансляції ви бачите ку ар код з посиланням на банку, всі гроші з якої будуть направлені на допомоги нашим захисникам, які боронять нашу країну.
Ви є в залі, друзі? Хто вболіває за Дмитра Плешакова? Є, звичайно. А, але я хотів би, щоб ви також поаплодували хлопцю, який під час повномасштабної війни в Україні боксує в Україні, в українській Одесі. Андрій Санжура, дякую, що приїхав до нас. Красень.
Андрій Санжура, боєць з Молдови.
Також нагадаю, що можна робити донати на Збройні Сили України. У нас постійно на екрані є ку ар-код, і ще буде він неодноразово, за який можна зробити донат, будь то п'ять гривень чи мільйон на ваш розсуд. А ми продовжуємо сьомий поєдинок. Другий раунд, сімдесят п'ять кілограмів. Дмитро Плешаков, Андрій Санжура.
Второй раунд. Оба бойца вкладываются в каждый удар свой.
Слухай, ну у Плешакова прям захист дуже крутий. Він прям бачить кожен удар. Якщо ми кажемо саме про голову, то зазвичай, принаймні з того, що ми бачили у першому раунді, в нього доволі складно влучити.
Вишукують, вишукують.
Хороший боковой и в разрез правый.
Да. Нормальна серія несеться від Дмитра.
Но Андрей не сдается, отвечает. Хороший апперкот.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
И боковой.
Влучив, влучив. Один пропустив, другий дав, але вже через перчатку. Але Андрій все одно це відчув. Щось, о, щось з рукою, і мені здається, судячи з того, що я бачу на лівому біцепсі у Андрія, він, о, не Андрія, вибачаюсь, у Дмитра, він надірвав нижнє креплення біцепсу. Не знаю, чи бачите ви це на трансляції. Дуже сумно. Бій стовідсотково буде завершено. Він точно не зможе продовжувати з такою травмою. Кажуть, що потрібно зупиняти, але Дмитро не втрачає гумору і каже, що потрібно п'ятдесят грам.
Друзі, давайте підтримуємо Дмитра Плешакова. Неприємна травма.
А вже ж він шуткує. Прикро, прикро, прикро дуже, що так закінчився. Дуже гарний бокс показували хлопці, але це спорт і це завжди на межі, на межі травм. Високі досягнення — це завжди про це. Ось. Прям видно в районі локтя, що відірваний біцепс. Але зараз у нас буде крайній. Саме так правильно казати, да, Тимур?
Да.
Крайній. Крайній бой сьогоднішнього карду благодійного вечору професійного боксу, де зустрінеться Чобану Юрій у червоному куті з Щелевим Артуром у синьому відповідно. Юрчика ми знаємо особисто. Ви зараз всі повинні зацінити, як Юрчик вийде. Це буде красиво, це буде по-юрчиковському, <laughs> якщо так можна сказати.
Друзі, поки судді радяться, давайте підтримуємо Дмитра Плешакова.
Ось. І це буде стовідсотково гарний бій. Зал підтримує Дмитра Плешакова. Дуже потужний він бокс показував, але травма не дає йому можливості його продовжувати. Діма, ти красавчик. Він теж вдячен залу за підтримку. Дуже сподіваємось, що Він якомога швидше відновить своє здоров'я, продовжить тренування. І ми зустрінемося саме з ним в якомусь з боїв на наступному вечору боксу від промоутерської організації дванадцять унцій.
Дорогі друзі, вибачте за цю паузу. Була нарада суддівської колегії. Через неможливість продовжити поєдинок, травму боксера Дмитра Плешакова, яка не дозволила йому продовжити другий раунд, рішення колегії суддів цей поєдинок визнано таким, який не відбувся через неможливість його продовження.
Бій не відбувся, саме таким він визнаний через травму Дмитра Плешакова, тому в цьому бої нема переможця, нема програвшого.
Ваші оплески обом боксерам. Сподіваємося, що ви ще побачитеся на рингу.
І думаю, що згодом, коли Дмитро одужає, пройде певну реабілітацію, відновить тренування, вони зможуть зустрітися на реванші.
Дякуємо, дякуємо. Ще оплески насипте, насипте передостанній бій. Діма, скорішого тобі виздоровлення. Чекаємо на тебе в рингу наступних вечорів.
Так, я тут бачу, в коментарях пишуть.